Уявіть собі людину з хворим серцем, прикуту до ліжка 24 години на добу. Вона приречена вмерти, якщо не буде знайдене донорське серце. І от його знаходять. Трансплантація успішна, і пацієнт невдовзі живе новим життям. А тепер спробуйте собі уявити, яка щаслива мала би бути ця людина. Вона кричатиме: «Я можу ходити, говорити і сміятися, я жива». Ви би раділи за таку людину, але не переживши її досвіду, ви не можете пізнати її такого піднесення. Так само ми читаємо у Святому Письмі: зміцнюючись усякою силою за могутністю слави Його, у всякому терпінні і великодушності з радістю. Колосян 1:11. Ми, коли можемо лише трохи дякувати за цю обітницю, бо вона здається нам далекою чужою. Також ми читаємо: «Тому радіє серце моє і веселиться язик мій, навіть тіло моє спочиває в надії». Псалом 15:19. Ми дивуємося, що могло би викликати такі почуття. Наступний вірш дає нам змогу зрозуміти це. Повсякчас бачу я Господа перед собою, бо Він праворуч мене, і я не захитаюся. Псалом 15:8. Коли ми думаємо позитивно, то ці думки впливають на нас як ліки. Такі думки, можливо, не трансформуються відразу, але як справжні добрі ліки, вони зрештою підуть нам на користь. Звісно, що розум, який звик думати негативно, не хоче, щоб ним керувала віра. Він нарікає: я хочу радіти, але не знаю як. Якщо ви ще не були тією людиною, якою, на вашу думку, хоче вас бачити Бог, ви можете знайти нову втіху, довідавшись, що Бог дав вам змогу керувати своїми думками. Те, що ми робимо нині, впливатиме на нас завтра, навіть якщо ми й не бажаємо цього. Наприклад, те, що ми їмо чи п'ємо нині, може вплинути на наше самопочуття завтра, навіть іще через багато днів. Наші звички визначають, ким ми чи станемо в майбутні роки. От скажімо, хлопець вирішує, що він хоче стати баскетболістом і всюди носить з собою м'яча. Його мозок, м'язи і нерви зосереджені на тому, як поводитися з баскетбольним м'ячем. Він вчиться, змінюється і врешті-решт може стати зіркою. Так само, дорогі мої, можемо зосередити свою увагу на тому, ким хочемо стати. Ми можемо вирішити зараз, що будемо радіти в усьому, що Бог вирішить нам послати. Ми можемо одягати цю поставу на хвилини і години. Можемо носити її так часто, що кожна часточка нас поступово сповниться розумінням, як у того хлопця з баскетбольним м'ячем. Наш розум осягає причину нашого існування. Наша мета – вірити, що Бог завжди діє нам на добро. Розум поволі, але впевнено осмислює задум. Він не випускатиме м'яча. Ми будемо навчатися, як зосереджувати свою увагу на вірі в Бога, а не нарікати на марно. Бог має замисел до нас, і Він діє. Можливо, нам знадобиться час, аби зрозуміти його, а тоді ще трохи часу, аби застосувати на ділі. Але коли Божа радість вкорениться в наших серцях, вона стане скарбом ціннішим, ніж усі багатства світу його ліки могутні. Радість і ще раз радість – це Божий замисел для нас. Якщо ми скажемо, я поміняю свою поведінку, коли Бог змінить моє життя, то далі залишатимемося нещасними людьми. Деякі нещасливці досі запитують себе, чому моє життя таке нещасливе, чому все так погано. Їхня увага настільки прикута до сумних речей, що вони, здається, вже неспроможні змінити своєї поведінки. Сподіваюся, що якщо ви нещасливі, і ця наука, цей запис надихне вас повірити, що ви можете стати радісною людиною, такою, якою вас хоче бачити Бог.
Ми знаємо, що наші думки змінюють нас, і якщо це так, то які добрі думки можуть піднести нас до щастя, яке перевершує все, про що ми досі пережили. Наш Творець каже нам бути щасливими і розповідає, як бути щасливими. Послухайте ще раз вірш 8 Псалма 15. Повсякчас бачу я Господа перед собою. І що саме в думках про Господа викликає радість і відганяє страх? Нам сказано радіти в Господі завжди. Але радіти чому? Можливо, ми радіємо всьому доброму, що Він нам дає. Але якщо так, то як ми можемо радіти, коли опинимося в тюрмі чи нас кинуть на арену поживі левам? Ні, ми мусимо радіти через Його любов до нас. Ми ніколи не зможемо радіти в ньому більше, поки не пізнаємо Його любові до нас, поки справді не повіримо, що Він любить нас. Тоді ми чіткіше розумітимемо те, що Він хоче робити для нас, і полюбимо Його ще більше. Як люди, ми природньо дуже щасливі, коли віримо, що хтось нас любить. І що сильніша та віра, то сильніша наша радість. Тому, розуміючи Божу любов до нас, ми сповнимося радости. Знання, що Бог нас любить, дає нам дивовижну владу над страхом і болем. Але знати, що Він любить нас, недостатньо. Ми мусимо любити Його. І полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, і всім розумом твоїм, і всією силою твоєю. Марка 12:30. Один із способів виявити свою любов до Бога – це бути вдячним. Подяка – це природний наслідок віри, що Бог любить нас. Коли ми розуміємо про ці речі, Божу любов до нас і нашу вдячність Йому, то стаємо щасливішими людьми. Я поступово дізнаюся, наскільки могутніми є подячні думки. Вони постійно покращують наш настрій, поки ми раптом не починаємо здивовано помічати, що стаємо щасливішими. І часом навіть важко пояснити, чому ми почуваємося так добре. Знайдіть у своїй пам'яті речі, за які ви можете подякувати Богові, і думайте про них. Кожне нове відкриття збільшить вам радість.
Ми не будемо щасливі в цьому світі, поки не відчуємо силу радості у Божій доброті. Ми ніколи не зрозуміємо Його доброти, поки не станемо практикувати того, що Він каже нам робити. За все дякуйте, бо така щодо вас воля Божа у Христі Ісусі. 1 Солунян 5:18. Практикуйте подяку, поки вона не стане такою машинальною, як дихання, і ви побачите результат. Бог винагороджує подяку. Ми можемо дякувати годину і не повторитися жодного разу. Годі переоцінити важливість послуху перед Богом. Нехай послух стане способом вашого життя. Думки, які сповнюють радістю і покращують здоров'я, берегти нелегко. Наш ворог, диявол мастак, заохочувати до нещасливих думок. Він знає, що коли ми розуміємо Боже прагнення бачити нас щасливими, то полюбимо Бога ще більше. Коли ми насправді пізнаємо, що Він любить нас, то захочемо, аби інші полюбили Його теж. Ми радо служитимемо Йому, і навіть віддамо своє життя, щоби сподобатися Йому. Наш ворог робитиме все, аби запобігти такому катастрофічному в лапках подій. Проблема в тому, що людина все життя міркує про речі, якими не вдоволена. Це можуть бути дріб'язкові речі, але вони накопичуються. Добре, що радісні думки також можуть накопичуватися, як крупини піску. Покладіть піщину на землю. Вона майже непомітна. І дві піщини також. Далі додайте одну по одній. Зрештою, ви побачите невеличку купу піску. І навіть мала купка не матиме на нікого великого впливу. Але досипте досить піску, і у вас буде пляж, яким тішиметься чимало людей. Коли радісні думки повсякчас примножуються, ми починаємо помічати наслідки, і це притягує інших. Коли ми навчимося, станемо зрілими у своєму щасті і задоволенні, то станемо вірними свідками Божого Слова.
Це саме те, до чого закликав своїх послідовників Ісус. І сказав їм: ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всякому творінню. Марка 16:15. Можливо, вас не цікавить така місія. Можливо, вас знеохочує те, що досягнення радости самотужки здається чимось нездійсненним. Однак це не так. Усе починається лише з однієї щасливої думки, з однієї зернини піску. Вправляйтеся далі, і вже невдовзі піщинок буде мільйон і одна. Ось так, дорогі мої. Бо ми би хотіли отримати все в житті, як зняти біль, випив таблетку і стало легше. Помолився о якусь одну молитву, і ти вже щасливий, ти вже багатий, ти вже все маєш. Ні, дорогі мої, таке буває тільки в казках. Сказав і сталося. Тут треба працювати, працювати над собою. Бачимо, яке важливе є подяка Богові. А так маємо багато за що дякувати. А ми нещасливі чому? Та тому, що не дякуємо Богові за те, що маємо. А маємо насправді дуже багато. І як бачимо, як я сказав вже вище, ми більше зациклені на негативному досвіді, те, чого ми не маємо, те, чого би ми ще хотіли, а не на тому, що вже маємо і за що би мали дякувати Богу.
Наш внутрішній стан дуже важливий. Обновитися духом розуму вашого. Ефесян 4:23. Практикуйте віру. Невіра живить лиху вдачу й нарікання, а віра приносить радість. Вірте, Старий і Новий Завіт закликають вірте. Божа незмінна настанова для його дітей – вірити в нього. Бог сотворив нас, і Він, напевно, знає, що нам допоможе. Припустимо, лікар, обстеживши вас, скаже, що вам край важливо ходити 1,5 кілометри на день пішки. Дуже добре, я ходитиму 1,5 кілометра на день, кажете ви. За кілька днів вам не хочеться йти вже 1,5 кілометра, а тому ви скорочуєте відстань до 1 кілометра. Почуваючись комфортно, ви нарешті скорочуєте відстань до пів кілометра. Зрештою, вирішуєте взагалі відмовитися від ходьби. Це повсякчас трапляється з людьми. Наш духовний лікар каже: радуйтеся завжди. Ми кажемо: добре, дуже.
Буду завжди радіти. Тоді ми знаходимо одну річ, лише одну, якій не можемо радіти. Ми приймаємо це, згодом знаходимо ще одну річ, якій аж ніяк не можемо радіти, і тоді на нас навалюється ще купа всього, то, що не тішить нас, хоч умри. Поступово ми стаємо нещасними людьми. Чому? Тому що не слухалися настанов великого лікаря. Це повсякчас трапляється з людьми. Ми послабляємо свою віру, вирішуючи, що Бог перестає благословити нас. Коли речі повторюються знову і знову, вони пускають глибокі корені в наших серцях. Ми не зростаємо у вірі, щастя оминає нас, невірні не приходять до Христа. Коли ми віримо, що складне становище принесе нам щастя, наша віра зростає. Ісус завжди сподівався знайти добро у всьому. Переслідування, тортури і навіть розп'яття означали прийдешню перемогу. Він учив нас ніколи не тривожитись, мати віру, вірити, радуватися. Можливо, вас зараз не спіткала важка недуга чи проблема, але настане день, коли ви відчайдушно потребуватимете віри в Божу обітницю піклуватися про вас. Ісус сказав: майте віру Божу. Марка 11:23. І Бог дав нам прекрасний спосіб зростати у вірі, спосіб, до якого можна вдаватися щодня і щохвилини. Це віра в те, що Бог використовує всяку ситуацію нам на добро. Важко змінитися в важкому становищі чи в стані, коли ми довкола бачимо лише проблеми. Але чи можемо змінитися? Ми можемо бути більш подібними до Ісуса. Ісус відмовився від своєї сили і знання, щоб стати людиною. Ми так часто зосереджуємося на Його мудрості, чудесах і досконалому послухові Богові, що забуваємо, що Він був людиною. Ісус жив, учився, зазнавав спокус, як і інші прості люди, тільки не грішив. А як закон, ослаблений плоттю, був безсилий, то Бог послав Сина свого у плоті, в подобі плоті гріховної жертву за гріх і осудив гріх у плоті. Римлян 8:3. Ісус таки завершив свою місію. Ісус переміг. Він переміг заради нас із вами. Бо коли злочином одного смерть панувала через одного, то тим більше ті, що приймають безцінну благодать і дар праведності, пануватимуть в житті через єдиного Ісуса Христа. Яку ж спадщину ми отримали? Ми можемо вимагати цього привілею, жити так, наче знаємо, хто ми насправді. Як ми можемо поводитися, якщо справді віримо в те, що Ісус сказав про нас? Потрібно вірити, що Бог шануватиме наше свідчення про Христа, достоту, як Бог шанував сказане Ісусу. З цією вірою ми можемо говорити сміливо і впевнено.
Бог знає краще від нас, що зробив для нас Його Син, і Він допоможе всякому, хто поривається уславляти Його Сина. Щоб звершити свою місію, Ісус покрив себе ревністю, як плащем. Ісая 59:17. Коли Бог дивиться на нас, чи бачить Він старанність у вас? Подумайте про це. Як би ви мали Христову горливість, Бог бачив би Христа у вас. Яка прекрасна нагода! Щоб здобути Божу любов і прощення, не обов'язково потрібна старанність, але достоту, яку, як Ісус вибрав певних людей, що стали Його товариством, так само Він і зараз вибирає людей, що війдуть у Боже Царство. Бог каже нам: усе, що може рука твоя робити за силами, роби, Еклезіаста 9:10. Дотримання тієї настанови допомагає нам подружжі, у догляді за дітьми і в роботі, а також всіх взаєминах у нашому житті. Чи готові ви присвятити себе цілковито і щомога? Чи ви себе випадково не запитуєте, яка у цьому мета? Ваше щастя залежить від того, чи вірите ви в мету свого життя. Ісусове життя мало мету, але чи має її наше життя? Розмовляючи з Богом, Ісус сказав: як ти мене послав у світ, так і я їх послав у світ. Івана 17:18. Яку честь отримали ми? Ісус посилає нас так само, як послав Його Бог. Ми маємо такі дивовижні причини радіти цьому покликанню. Ісус не кладе на нас тягар, Він дає нам змогу радіти в тому, до чого ми покликані. Ісус далі пояснює, що Він говорить не лише про вірних, які живуть Його днях, а й також про кожного майбутнього вірного. Як на мене, це чудово. Ісус послав мене в цей світ, як Бог послав його в цей світ. Тоді Ісус сказав: і славу, яку ти дав мені, я дав їм. Івана 17:22.
Чому, дорогі мої, дехто думає про самогубство? Причин може бути багато. Наприклад, сьогодні у скрутні часи, коли жити дуже важко, багатьом молодим людям нелегко справлятися з неймовірним тиском сучасного життя. Крім того, людська недосконалість сприяє тому, що підлітки розвивають негативне ставлення до себе і до навколишнього світу. Ще однією причиною можуть бути знущання з боку інших. Крім того, до самогубства нерідко доводять проблеми зі здоров'ям. Приміром, в одній країні понад 90% людей, котрі відібрали собі життя, страждало від різних психічних розладів.
Звичайно, ніхто з нас не застрахований від зла. Біблія підтверджує це, говорячи, що все створіння разом стогне й мучиться. Римлян 8:22. Молоді люди не є винятком. Вони навіть більш вразливі до різних життєвих лих і негараздів, ніж дорослі. Ось кілька проблем, які можуть пригнічувати: смерть родича, сімейні конфлікти, погані оцінки, нещасливе кохання, наруга. Рано чи пізно практично всі молоді люди стикаються з однією або кількома подібними ситуаціями. Чому ж дехто в стані їх подолати, а дехто ні? За словами фахівців, хлопці й дівчата, які прагнуть покінчити з собою, почуваються абсолютно безпорадними і не бачать виходу. Вони думають, що вже нічого не можна змінити і що їхнє життя безпросвітне. Але, як сказав один святий, досить часто молоді люди не хочуть помирати. Вони лише прагнуть позбутися болю. Невже нема виходу? Можливо, хтось серед твоїх знайомих так сильно прагне позбутися душевного болю, що навіть висловлює бажання покінчити з собою. Що би ти міг зробити в такій ситуації? Якщо твій друг настільки пригнічений, що не хоче жити, спонукай його звернутися по допомогу. Потім поговори з кимось із дорослих, незалежно від того, як це сприйме твій друг. Не бійся, що зіпсуєш з ним стосунки. Розповівши все дорослим, ти станеш правдивим другом, який в недолі робиться братом. Приповідок 17:17. Ти можеш навіть рятувати його життя. А якщо коли ти сам думав покінчити зі своїм стражданням. Тут Іван Золотоустий радить: не замикайся в собі, розкажи про свої почуття мамі чи татові, родичу, другу, вчителю чи духовному наставнику, людині, якій ти не байдужий, яка серйозно до тебе ставиться і готова вислухати. Ця людина спонукає інших звернути увагу на твій біль. В таких випадках не думаймо тільки про себе. Подумаймо, що буде діятися, як ми це зробимо, як переживуть батьки, що з ними буде. Або якщо ми дорослі, що буде з нашими дітьми, кому вони будуть потрібні. Ти нічого не втратиш, виливши комусь своє серце. Навпаки, це принесе полегшення.
Розглянь біблійний приклад. Якось у скрутний період свого життя праведний чоловік Йов сказав: «Життя моє мені набридло». Але потім він додав: «Дам волю смуткові моєму і говоритиму в гіркоті душі моєї». Йова 10.1. Йов був у розпачі і прагнув розповісти про своє горе. Ти теж відчуваєш полегшення, коли довіришся зрілому другу. Крім того, для пригнічених християн великою допомогою можуть стати священники. Якова 5, 14, 15. Звичайно, твої проблеми не зникнуть після того, як ти розповіси про них. Однак завдяки розмові з іншими ти зможеш правильно оцінити свою ситуацію. А підтримка співчутливої людини допоможе знайти практичне вирішення твоєї проблеми. В часи пригнічення пам'ятай, хоч би якою безвихідною здавалася ситуація, з плином часу все зміниться. Псалмопівець Давид, який не раз носив тяжкі випробування, звірявся Богові в молитві: «Змучився я від стогнання свого, щоночі постелю свою омиваю слізьми, сльозами своїми окроплюю ложе своє». Псалом 6:7. Але іншого разу він сказав: «Ти перемінив мені плач мій на радість». Псалом 30:12. З власного досвіду Давид побачив, що труднощі з'являються і зникають. Щоправда, деякі з них можуть здаватися непереборними, принаймні в якийсь момент. Однак запасися терпінням. Обставини змінюються, і нерідко на краще. Інколи проблеми можуть вирішитися цілком несподівано для тебе. Або ж ти навчишся давати собі з ними раду, про що раніше навіть і не думав. Знай, гнітючі проблеми не будуть тривати вічно. 2 Коринтян 4:17. Найважливіше, що й особу, якій ти би міг розповісти про свої почуття, є Бог. Ти можеш молитися до нього подібно до Давида і сказати: «Випробуй, Боже, мене, пізнай моє серце, досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу направ у мене». Псалом 139, 23, 24. Молитва – це не якийсь заспокійливий ритуал, а щира розмова з твоїм небесним батьком, який хоче, щоб ти вилив йому своє серце.
Пороздумуй над наведеними прикладами з думками, а вони допоможуть тобі наблизитися до Бога. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, якщо ще хтось не підписався, підпишіться, залиште коментар. Якщо маєте в родині таких, знаєте про таких людей, напишіть їх імена. І завчасу, якщо щось такого побачите, якщо самі не можете, підкажіть комусь, щоби поговорив з такою особою. Амінь. Слава Ісусу Христу!